Клас.
Дякуємо Андрію <laughs> за вашу підтримку.
Яка різниця у віці?
Я старша його аж на рік.
Півроку. Ну, зараз нам обом по двадцять два.
Місяців дев'ять отако десь. Ну, скоро.
Місяців сім-шість.
Ну, мені скоро двадцять. <laughs> Коротше, не суть, не набагато більше.
Так, стоп, це тобто ти хлопця в садочку зустріла, виховуєш чи що? Ти що, мене виховуєш?
Якби в мене була можливість Колю виховати, я б його перевиховала би набагато краще.
Там, знаєш, там просто було відео, де ми розказуємо, ну, на, ну, ти розказуєш свою версію нашого знайомства, і там якраз про садочок і друга частина, виходить.
Да.
І там ти починаєш про садочок розказувати, потім різко про мене. Ну, там реально так, так це воно виглядає.
Да, ви передивились цей момент, самі посміялися, тому що навіть не заакцентували на цьому увагу раніше. Хоча, да, історія нашого знайомства, ми просто, не, не роздумуючи, як воно виглядає, порізали на частини і по частям виклали.